100 метрів. Щось я з тими 100 метрами.
Наліво.
Так, але ми не по голові. Зеркало, класно. І камера.
Є. Так.
Став так. Точно пори. Включив?
О, да.
Ефір?
Через 300 метрів наліво.
Народ, привет, привет!
Ще нікого нема.
Зараз буде. <laughs> Так. Файні такі дівчата їздять і машинами за рулем. О, хлопці на цвинтарі роблять комусь останню хатку.
Направо.
Але тут повороти круті, я офігею. Затягнув на ті передачі. Привіт, привіт, народ! Давно не був в ефірі, не до ефірів. Там, де ми зараз квартируємося, немає інтернету і мобільне покриття дуже погане. Так що зв'язку нема. А зараз ми знаходимося за Львовом. Завезли нашому підписнику, йому привіт. От, блін, не спитав, як його звати навіть. Ну, неважно, може він і не хоче, щоб ви всі чули, як його звати. Завезли ми йому замовлення, мотоцикл МТ-11. І зараз рухаємося. Блін. Ти не бачив того указателя?
Якого?
Ладно, десь, по-моєму, що в сусідньому селі. Рухаємося зараз, значить, в сторону Львова до об'їзної, а потім по плану помаленьку, помаленьку в сторону Кременця. Ну там Броди, Радивилів, Почаїв, Кременець. Той маршрут приблизно. Але тут ми їхали в одному селі, бачили музей Криївка УПА. Зараз, якщо щось там розковираємо, то знімемо ще відейку для ютубчика закинемо. А то там ютубчик запостився без наших. Що тарабани, то не той, як його. Хреново воно з антенами.
Бутилка.
Стрілка. Блін. Ну, тут треба дивитися добре. Тут львовські так їздять, підрізають, йолки-палки, я вам кажу. Сюди ми їхали, беха нас підрізала, валить, блін, дві сплошних. Він по встречці ще й нам сигналить, сука. Йоп твою мать. Куди спішиш? Тягучка йде, ну все одно хоч і не поїхав. Ну на 50 метрів перед нами заїхав. І що?
Червоне.
Я бачу.
Давно поїзда не бачив, щоб їхав.
Тут часто їздять, бо що ж. Так, Деника буде читати. Іван Назарчук, привіт. Рибаченко, привіт, привіт. Куди їдемо? В Кременець їдемо. Можна сказати, з Львова, точніше, з-за Львова. Ще щось от в машині зробилося, якесь хрена не гріє. Дує.
Не, вже дує. Там правда поправив.
Поправ? Ні, ну то а дує, але теплом, ну таким тепленьким, ледь тепленьким воздухом, не знаю. Чи то я колись термостата в ній витягнув, та й вроді би ні, не можу поняти. І показує он 75 градусів нагрілася машина, а в машині не душно. О, таке во діло, коротше говоря. Завезли замовникові Дніпро. Зараз, дай Бог, добратися додому. Починаємо трошки щось вливатися в старий ритм життя. Ну, але все рівно є ще купа поправок через те, що живемо ми в родичів.
Термостат Заклинив.
Що?
Термостат заклинив.
Як варіант. Я щось мені таке сниться, що я вже його міняв.
О, їде.
Їде? Включи. Стоїмо на залізничному переїзді. Ну, так, щоб було видно того, як моргає.
А, ну не буде такої.
Буде.
О.
І читати можна буде. О. Притимося, щоб не болтав.
Щось він капець медленно.
Може, й термостат, все може бути. А може, вже йому кантрик. Чи запчасті зараз такі. Я вже розказував, правий задній амортизатор. Машину ми купили в 2014 році. Машина ж 2006 року випуску. Амортизатор аж тепер ото накрився місяць назад. Купив новенький, 1400 гривень дав. Та він через 2 дні почав стукати. Якось так він робить інтересно. То робить, то не робить. О, цього. Ех. Привіт, Андрій. Ото Денис каже, подивився, каже, хороше цього, як воно називається. Інтернет хороший тут, а то так ми вирішили одною задницею на пару ярмарків і їхати, бо ще Денис на цьому, як його, як воно?
Блін, коротше, курс прокладує сидить. Забув, як він називається. Щось взагалі, блін. Знаєте, в той день, як горіла хата, якось я був такий даже слегка веселий, то в мене така реакція, певне, на стрес. А чим далі після пожару, тим якось мені страшніше робиться. От. І все гірше і гірше настроєння. Може, ще буде їхати якийсь. Де у нас є вода?
Ні.
Ну, да, Віктор, все одно їх притримуй, бо зараз тут на путях буде скакати телефон.
О, є.
На що ти? На дорогу? Що, мої морди не бачили люди? Включи на дорогу. Дорогу будуть бачити. Цікаво, може комусь, може хтось тут ніколи не був. Я сам тут ніколи не був раніше. О. Да, я давненько замітив, що в мене, коли стрес, може то якось по-дурному, але в кожного різні речі. Взагалі, колись з молоду мені здавалось, не шелепай, що якщо буде якийсь такий, ну, будемо говорити своїми словами, аварія, якийсь такий надзвичайний випадок, я, вибачте, мене з переляку паралізує, відніме в мене мову, обесерусь, обіцюсь, засмаркаюся, піздець. Так я собі думав. Але перше <laughs> іспитання мого організму пройшло, коли я попав в аварію трактором Т-150 кольосним, перекинувся на 9 травня верх колісьми. Мені тоді було років 18. То треба посчитати, 76 плюс 18, в яких то роках. Ну, 90-ті, початок 90-х, по-моєму. Вот. Так я, пацанюра, фактично, ще зі мною в кабіні було ще два старших дядьки, перекинувся верх колісьми, я їх обох ще сам витягнув з того трактора. І чогось тоді я зовсім не злякався, вже потім теж відійшло, вже пізніше, тоді вже почали руки-ноги трястися. А зразу дуже оперативно спрацював. Даже ще більше того, я ще двигуна заглушив, бо пам'ятав, що старші трактористи наголошували, якщо перекидаєш трактора, першим ділом заглуши двигуна, щоб двигун не попрацював без масла. Знаєте, перевертається вверх тормашками, так куди, наліво. І вже тоді маслоприйомник не закачує масла. Двигун робить без масла і або зразу стукане чи заклине, або пізніше вже як цього. А в мене ж на тракторі тільки з капіталки мотор був, йо-моє, то я Пам'ятаю, значить, глушу, ще трактор перекидається, а я вже рычажка того ручного газу глушу, а він не глохне. Потім, як виявилося, змістилася кабіна і той рычажок не спрацьовував. То я вискочив на тракторі, заглушив на топлівні тягою. Мотора заглушив, а тоді в кабіну давай витягувати. О, де ж то вона є? А тоді в кабіну давай витягувати цього. Бачите, що впереді по курсу? Криївка УПА, музей. Ну як, ми коли ще тут ми будемо? О, дивіться, а? Бачили, народ?
То нам туди?
Нам туди.
То що, їдемо?
Ні-ні, то сама настояща Львівщина. Звісно, їдемо. 2 кілометри музей штабу УПА. Я сумніваюся, що він відкритий, хоча робочий день, робочий час, але в селах зазвичай. Ну, поїдемо, поїдемо. Але там прийдеться як ефір перервати, я хочу відейку зазняти. Якщо там буде відкрито. Цього. Що то я розказував? Блін. І куди тепер?
Певно, по прямій. Направо типу.
Да, певно, що направо. О, блядь, сука, як тут, блядь, страшно їздити. Ху. Блін, все, можна куртку знімати, я вже впрів. Вискочила машина за поворота. І в таких ситуаціях я вже після тої аварії бував часто, і що я замітив? Чогось при стресі пробиває на гумор. Я жартую, да, навіть доволі удачно жартую, бо так мені якось не дуже виходить пожартувати чи класно анекдот розказати. А то жартую і так далі. Колись був я в Польщі в одній стресовій ситуації, то поляки побачили, каже: "О, курва, пан ма моцні яя". Кажу: "Та я нормальні яя маю, як всіх". "Ні-ні, кажуть, то в нас так називають як образно, типу, маєш моцні яя, то типу, блін, як то, я не знаю, як то правильно передати". От. Ну, там була така ситуація дуже стресова. Дивися, може.
Питають, чи хату знайшли.
Ще не. А, купити хату чи що? Чи жити?
Ні, чи знайшли хату.
А що то воно так тремтить? З хатою. Зараз, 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 чекайте, бо ми шукаємо той музей. Я не знаю, ну будемо поки їхати. Більше указателів нема. Поки поїдемо там 2 кілометри. Ти не знаєш, скільки ми проїхали вже?
Думаю, десь метрів 700.
Та ну, 700, ти що? Я талапаю вже хвилин 10. Цього. Поки що живемо в родичів на квартирі. А не маємо ще ніякої определенки, що определенного конкретного плану наших дій далі. Так, ми заїжджаємо вже в якийсь райончик такий новобудов, щоб нам ще тут по шапці не дали. Бо зараз хто будується?
Що ми тут знімаємо?
Це такий багатенький райончик.
Ну, якийсь такий. І що?
Ми прямо їдемо.
Дорога в ліс? Ну ладно, погода. Яка погода? На ґрунтовку заїжджати не будемо, дощі, щоб не застрагнути. Коротше, про хату такий фокус.
Якась фігня, тільки що 57 онлайну і різко 100, 130.
А може інтернет десь пропадав? Ну і куди? Що за?
Ну прямо їдемо.
Куди прямо? Туди прямо, назад прямо.
Туди.
Що?
Туди їдемо.
А може там нічого немає. Ну що за блін? Ой, певне, що то ми десь не туди вже поїхали, бо то вже і ні села нема, тільки одне, що асфальт латаний.
Тут багато багато росіянів вимахуються.
Та то нічого, хай там все вимахується, то таке. Мене москалі люблять дивитися, я знаю. Москалі! Ми зараз знаєте де?
А, та, ми правильно їдемо, кажуть, в Криївку якусь.
Ми на самому бандерівському місці. Львів! Це ж Львів, і ми їдемо в Бандерівську Криївку, чуєте? Ще я зараз там, якщо... Блядь. Фу, я думав, що мінти. А то якийсь дорожник з шуфлею. Або дуже чемний дядько в жилетці. Йо-моє, шваброю замітає дорогу. Та ще що за анекдот? Європа, народ, поняли? Швабра. Ви бачили? Дядьку шваброю, ну, щітка така, як... Ну, і що далі? Хтось там каже, що ми добре їдемо?
В Криївку, що ми їдемо, а музей в Криївці.
Да, ми їдемо в музей Криївка, так, не Криївка бар.
Тобі не кажеться, що ми просто кольцо зробили? <laughs>
Коротше говоря, народ, кіна не буде.
Ага, чекай, якщо нам на Кременець, то нам направо. То есть
Направо, ну, ми вже вон добачимо об'їзну Львовську. На жаль, ми не туди десь попали. Ну, то там трошки тупувато з тими, або ми тупуваті. Йоп твою. Та тут, блін, хрен проїдеш. Що він робить?
пропускає.
Пропускає, а як нам виїхати тут?
О, може вон дядька спитати, де той музей.
Так, зі мною в баню. Так і буде. Значить, не судьба. Раз нас туди не пускає, значить, будемо вірити в провидіння, як кажуть москалі. Так, капець. Це тягучка, це зараз сунутися, блін, може нас той бусик пустить. Пускає.
Пускає. Так. Фух. Денис, тепер давай. Ти маршрут закрив. А в принципі, ми маємо тільки нам зараз головне. Йошкін кот! Що, їдемо?
То що, ми зараз, певне, на тому самому повороті повернемо?
Блін. Їдемо. Ми зараз знову, народ, ви бачили?
Це Європа пишуть. <laughs>
Ми їдемо по кругу. Але ми їдемо, бляха. Так.
А, так і є.
Що є?
Це той самий поворот, вон стрілка та сама.
Той самий, що ми їхали, да, зараз ми і повертаємо, бо зелена стрілка. Деня каже, прошлий раз, тату, ти на червоне поїхав. Кажу, червоне, <laughs> червоне з зеленою стрілкою.
А не, думаю, що вон той музей, якась хати.
Та ні, ти що? 3 кілометри там писало. А там, де ми їхали, було 2 кілометри. Це зараз будемо вже включати язика. Кажуть, язик до Києва доведе, але ми біля Львова. Візьми якось зафіксуй, щоб воно не тремтіло, блін. Бачиш? Знаєш, як там людям дивитися?
Чекай, нитка є в нас?
Примус. Не знаю, була раніше. Я вчора дивився канал цієї, що там Ютуб, то хлопці казали, що ті штативи класні, але.
Чекай, а де то я закріплював?
О, тут треба мотати.
Ага.
Але каже, на 3 місяці штатив. Є нитка. Ні, просто мотаєш її.
Так. Ага.
Що, ще з голкою чи що?
Ні.
Сильніше так затягуй.
Да її тут мало.
А що, цілого мотка нема? Ну давай, давай, тако затягуй туди, щоб воно туди влізло.
Затягнув, що воно там застрягло.
Так і добре. Ну і що? Тремтить?
<laughs> Чекай.
Народ, що вони зробять заради вас? Ми вже другий круг намотуємо, щоб знайти щось познімати для контентику. Ну як? У нас контенту зйомок і історій вище криші. Просто те, що треба поки притормозити і не показувати, те, що нема настрою. Коротше, робимо поправки на час, ситуацію і так далі. Вот. Зараз ми блудимо за Львовом, шукаємо бандерівську криївку. Москалі, ви чуєте, ми шукаємо бандерівську криївку. <clears throat> Звісно, Бандери там нема. Степана Бандеру вбили давним-давно. Вот. І ми село Басівка, Львівська область і Львівський район. Так, і що?
Ну і от знов стрілка.
А, стрілка туди!
То ми ж туди їхали. О, бачиш?
А, да, ми просто напротив їхали.
Ні, ми з тамтеї сторони їхали, тепер з тієї сторони їдемо. Тепер треба когось ловити за штани і питати, де то той музей. То інакше діла не буде. Ну, не буду всякати, може ми такі тупі і дурні.
Ну що, пробуємо зараз туди їхати?
Ну, в Кременці чого туди?
Чи може там в той ліс? А, да, я перепутав, їдемо в той ліс.
А чого? То ми ж зараз що, і наліво повернемо?
Ні-ні-ні, їдемо прямо. І там теж буде поворот, типа направо і наліво. Ми поїхали направо, то поїдемо зараз наліво.
Треба когось місного зловити. А кого ти зараз ловиш? Ми їздимо по селі бусиком. Бусиком, ви чули, народ? Ми їздимо по селі бусиком. Добре, хоч я сьогодні зеленої футболки не вдягнув. Точніше, я її вдягнув, але її не видно під светром і курткою. Чи ні? Ні, білу вдягнув. Бусиком по селі. Люблю я таку пору, ну трошки вже зимно, трошки раніше. Коли в селі і яблука, і сливки, і виноград, і всяке-всяке малина, всякі бубки. Тільки зайди десь якийсь садочок чи лісочок, горіхи. О, і ти вже не проголодаєшся, якоїсь ожини там нахаваєшся чи ще щось таке. О. Так, ну і що? Ну давай дивитися в оба по сторонах. Десь мусить бути ще якась табличка.
Це передмістя Львова.
Так. Років через 20 то буде Львів. Якщо не скоріш. О, йде якийсь місник.
Зараз ще подумаю, що ти цікавий, візьмеш смотається.
Психолог. Добрий день. А скажіть, будь ласка, де тут музей?
Їдете просто прямо, там буде таке якби здвоєння доріг.
Так, ми вже другий круг робимо, вже знаємо той маршрут.
Там, де здвоєння, то наліво повертаєте.
Туди в ліс.
Так, в ліс.
А там, да?
Там десь по центру того лісу ви побачите, така дорога направо йде.
Там має бути якийсь указатель, так?
Так.
Добре, дякуємо. О, ти правий, Денис. Але я вам скажу, мужичок пересрав, бідний почервонів. <laughs> Гарантія, що зразу в нього була думка, куди кущі уйобу, ой, тікати. <laughs> О, от дід грибів назбирав, йо-моє. Грибів, горіхів. О, дідові, от, ну хто міг подумати, що настануть такі часи? Завідуєш інвалідам і старикам, і пенсіонерам. Вони взагалі охренівші такі ходять, наглі, їх вже ніхто не зачіпає, нікого не бояться. О, от яка псіна. Тут моя зона. Якого хрена ви вже другий круг тут робите? <laughs> 100% собака нас вже запасла.
Так, значить, казав той чоловічок,
Вон наліво. А, ні, ще прямо.
що ми маємо поїхати наліво, а потім серед лісу направо в ліс. Буде прикольно, якщо ми приїдемо, там та криївка закрита. Або не дозволять знімати секретний об'єкт.
Ото наліво.
Ну да. Ото наліво, і тут бачите ще не просто ще тут так розвернутися під гострим кутом. Ага. Во-во-во-во-во.
<laughs> Пишуть, ти що, опять на бусику їдеш, пугаєш людей? <laughs>
Ну блін, ну що ж я зроблю? Запорожця треба купити, певне. У мене машина така, не така, як ТЦКшників, вимощена, побита з усіх сторін. На нормальних номерах українських. Я не хочу людей лякати, я сам зляканий.
Пишуть, ми ще ховаємося від ТЦК. <laughs>
Ні, ми не ховаємося, якби ми...
Ото.
Опа!
А, закрито. Чи може пішки можна?
Зараз ми тут все збадаємо.
А вон номер телефону є.
Там я бачу блищить далеко. Зараз ми з'їдемо десь туди, так, щоб не застрагнути.
А там по карті два входа. Два в'їзда там пише.
Да? І де другий їзд? Не спів сіканути, може туди далі?
Ага. Можем, я думаю, що так от і направо. Либо десь збоку, либо там ззаду музею.
Ти так думаєш, що ти спів глянув?
Думаю, то. Ну, якщо так, так. Ну да, там було на поворот наліво на карті і поворот направо.
Добре, зараз поїдемо чуть далі. Ми один заїзд є, і на тому заїзді ніфіга не буде. То якась. Що таке Гранд Резорт? То певне.
Та збиваємо той стовпчик і поїдемо. <laughs> А, вон дядько є.
Не заблудилися.
То що, не воно?
Ні, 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 ні. Ні, то не то. То якийсь. Не спів я прочитати, що, але ми не спіли доїхати, як вже вискочив охранник. Ти бачив?
Ага.
Ну, нічого дивного, криївка ж має бути в такому місці надіжному. Навіть по сучасних мірках.
То ти куди? Вон там карта.
Я знаю, де карта, що ж там той як є, шламбон, шламбаум, баум, баум. Так. Беремо з собою телефона, але як так зробити, щоб пізділей не отримати? От зараз таке може бути. Цього.
Як то зробити? Що, Денис?
200 людей, ти що?
Ну, то ще небагато, бувало 400. Уф, народ. Так, ладно. Поки вийдемо, подивимося, там, якщо я виключуся. О, що то таке?
Камеру виключив ти. Справа камера серед. Ні.
Де?
Ти хочеш стрім закінчити?
Ні.